Вже ні для кого не є таємницею те, що нашу планету чекає апокаліпсис. Він вже незабаром. В зв'язку з цим люди готуються до життя на Марсі. Але потрібно розібратися, в чому причина апокаліпсису. Причина в тому, що кожен рік за віру в Ісуса Христа помирає біля ста тисяч християн насильницькою смертю. Це лише за офіційними даними. Тому Господь покарає нашу планету за зло, за те, що люди не приймають Божих посланців. Тому цей світ чекає апокаліпсис за те, що люди відвертаються від Слова Божого. Люди не цінують тих, кого Господь посилає для проповіді Євангелія. І нам потрібно протестувати своє життя. Якщо у житті людини є депресії, панічні атаки, є прокляття, невиліковні хвороби, це показує те, що людина колись відкинула Богом послану до неї людину. Тому, коли ми приймаємо Божих посланців, в наше життя приходить благословіння. Коли ми приймаємо тих, хто нам проповідує Слово Боже, то в нашому житті руйнується прокляття, і ми отримуємо свободу в Дусі Святому. Тому, щоб зупинити апокаліпсис, принаймні в нашому житті, нам потрібно прийняти людину Божу, яка несе в наше життя Слово Боже. І якщо у вас немає церкви, напишіть мені, ви можете під'єднатися на онлайн-служіння до міжнародної місії Слово Боже. Хай Бог береже вас.